Цей прапор має бути всюди, де має бути по праву. І на Донбасі, і в Криму. Ворог думав, ми зустрінемо квітами і шампанським. Натомість отримав вінки і коктейлі Молотова. Чекав на овації, а чує хлопки. Окупант вірив, що за кілька днів пройде парадом у центрі нашої столиці. Сьогодні на Хрещатику можна побачити цей парад. Доказ, що ворожа техніка може з'явитись в центрі Києва тільки у такому вигляді. Спалена, зруйнована і знищена. Нам не важливо, яка у вас армія. Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо битись за неї до кінця. Ми тримаємось 6 місяців. Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю. Кожен новий день – це нова причина не здаватись. Бо, пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили «мир». Зараз кажемо «перемога». Ми не будемо шукати з терористами порозуміння, хоча розуміємо російську мову, яку ви прийшли захищати і вбивати тисячі людей, яких прийшли освобождать. И нам гораздо больше понятен и ближе Джонсон, который говорит по-английски, чем убийцы, насильники и мародеры, которые все это делали по-русски. І ми не сідаємо за стіл переговорів через страх, з пістолетом біля скроні. Для нас найстрашніше залізо не ракети, літаки, танки, а кайдани. Не окопи, а окови. І ми піднімемо руки вгору лише один раз, коли будемо святкувати нашу перемогу. Всією Україною. Бо ми не торгуємо своїми землями і своїми людьми. Для нас Україна – це вся Україна. Всі 25 регіонів, без будь-яких поступок чи компромісів. Ми не знаємо цих слів. Вони були зруйновані ракетами 24 лютого. Донбас – це Україна. І ми будемо повертати його, яким би цей шлях не був. Крим – це Україна. І ми будемо його повертати, яким би цей шлях не був. Не хочете, аби ваші солдати гинули – звільніть наші землі. Не хочете, аби ваші матері плакали – звільніть наші землі. Ось такі прості і зрозумілі наші умови. Вільний народе незалежної України. Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і БМП, на морі і у повітрі. Б'ється за незалежність на передовій. Хтось в дорозі, у авто, вантажівках і потягах б'ється за незалежність, доставляючи необхідне тим, хто на передовій.
А хтось у смартфоні чи за комп'ютером і теж б'ється за незалежність, збираючи кошти, щоб тим, хто в дорозі, було що везти тим, хто на передовій. Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!